Нарешті я зняла для вас відеоогляд цих найсучасніших будиночків в передмісті Києва. Особисто я вважаю, що це найякісніша забудова з усіх представлених на ринку. Тож запрошую вас на перегляд. Під навісом у нас два місця для паркування та вихід на подвір'я, але ми підемо в будинок. Тут у нас передпокій на чотири з половиною квадрати. Зліва побачите віконце, але не лякайтесь, з вулиці вас ніхто не побачить, бо там дзеркальне напилення. І шафа для верхнього одягу, взуття, сумок. Але ми йдемо далі, і ви подивіться на цей простір. Скільки тут світла! Я в такому захваті. Тут сорок два квадратних метри, це кухня-гостинна. Стіни висотою три і три, вікна три метри. Оцей зазор між стелею та вікном тридцять сантиметрів необхіден для того, щоб заховати всі комунікації по вентиляції. Вентиляція тут дійсно необхідна, бо цей будинок герметично замкнена конструкція. Він загорнений в декілька шарів утеплення разом з дахом, з фундаментом, що робить його аналогом термосу. Взимку він не вистигає, а влітку не нагрівається. Це ми йдемо в котельню. Тут будуть заховані вся інженерія, така як рекуператори, фон-койли, бойлери, панелі, батареї для панелей сонячних, тобто все, що робить будинок автоматизованим та незалежним від міських комунікацій. До речі, там ще можна зробити гостьовий туалет та пральню. Це у нас перша дитяча кімната, вона одинадцять квадратів, тут влізе і ліжечко, і письмовий стіл. Подивіться на ці вікна, я в захваті. А тут буде шафа. Тобто місця вистачить вашій дитині на всі її потреби. Далі ми підемо в другу кімнату, але спочатку я вам покажу будинки сусідів ваших майбутніх. Хто вже збудувався, хто ще будується, тож дивіться, бо повиростають ялинку і більше не побачите їх. Це у нас друга дитяча кімната, тут, до речі, вже всі вентиляційні комунікації завезені. Тобто також місце для шафи, для всього вистачить. До речі, я не знаю чому, але більшість робить та тут кабінети, а не другу дитячу, бо ці будинки в попиті в людей з однією дитиною. Тут в нас санвузол сім і п'ять квадратів. Знов, не лякайтесь, з вулиці вас ніхто не побачить, навіть якщо ви самі того захочете. А це вже батьківська кімната, це в нас гардероб на чотири квадрати, що дуже зручно, що не треба шафи ставити в кімнаті. А тут такий прикольчик, дивіться, можна на вулицю вийти з кімнати. Прям кру-, крута фішечка, я вважаю. Стіни тут з керамоблоку соточки, він взагалі не покривається пліснявою, на ньому в жодному разі не виникають ніяких грибків, волога в нього не проникає. Ну, коротше, дуже якісна штука. А тепер ми підемо на подвір'я. У нас шість соток. Ви собі тут е, застелите газончиком, поставите навіс, басейн, якщо забажаєте. А це я така йду в каблах по землі, щоб не провалитися. <laughs> Ну, це таке.
До речі, ці будинки продаються зараз і готові, а також можна замовити їх під забудову. Якщо будете замовляти під забудову, я вам зроблю таку знижку, що, повірте, ви захочете почекати шість місяців, поки він будується. Забудовник дає пожиттєву гарантію на ці будинки, тобто, якщо у вас щось десь трапиться, забудовник це буде ремонтувати за власний рахунок, бо він дуже відповідальний і, якщо знаєте, він вже будував Золочі, таке шикарне котеджне містечко в передмісті. Тож я всіх чекаю вас на перегляд, я тут буваю кожні вихідні. Дзвоніть мені, пишіть, щоб ми домовились на час, і будемо дивитися це чудо.